Затримання та курс на реабілітацію. Перестали загрожувати життю, здоров'ю та безпеці громадян.
Сухой закон, конечно, многим не нравится, тем более, когда кто-то его нарушает. Поэтому как бы вот сейчас мы пытаемся их сейчас вывести, то есть за баррикаду, и с ними попрощаться. Хотя бы это наши побратимы, это люди, которые действительно проявили себя, можно сказать, с хорошей стороны, как бойцы, как революционеры, как просто друзья. Но вот причины, по которым человек не может себя сдержать и со дня на день пьет, я не могу сказать, я не психолог. Но я не могу это смотреть, когда это происходит с дня на день, то есть с утра до вечера, с вечера до утра. То есть, и мы вот пытаемся сейчас это все сделать. С этим надо бороться. Единственная борьба, которую можем, если до человека не доходит нормальным языком, это единственное, это ну, выводить только за баррикады, больше ничего нет, больше ничего не остается.
Порушники сухого закону бувають самі ж, як би так сказати, ті, хто оберігають нас від п'яниць, це та сама самооборона, часто порушує сухий закон. Але стосовно наших організацій, у нас такого немає, у нас чітка субординація і виконання певних порядків. Нікому п'яні на революції не треба, і воювати п'яними ніхто не буде. Просто виводимо за територію Майдану. Якщо, звичайно, самооборона п'яна, то тут уже, ну, своїми воювати нічого. Так і залишається. В наших організаціях є, звичайно ж, покарання за будь-які порушення.
Або якісь інші.
За порушення чистоти, сухого закону, чи за те, що просто не виконали завдання, навіть стерегти, якщо попросили лишнє. Покарання є за все, але це конкретно внутрішні покарання всередині організації. Є, звичайно ж, класичні методи, є нестандартні, якісь специфічні. Ну, не знаю, буває навіть, що по дупі порять, це таке теж буває. Різні.
У нас є охорона, яка не пускає ні випивших, ні ми провіряємо буквально, щоб люди сюди не заносили якісь непотрібні речі, тим більше алкоголь, тому що це категорично виключається. У нас ви можете пройти і подивитися, чи хоч одного чоловіка побачити, який випивши, чи може щось там, це відпадає. У нас чіткий контроль, у нас сотники получають бейжики з нами. Ми кожного чоловіка знаємо, хто у нас є по фамілії, і ми його реєструємо, і кожна одна людина має свій номер.
Ну ты же пока здесь остаешься.